Українське слово знову принесло заслужене визнання нашому землякові. Видатний подільський поет, член Української асоціації письменників та Національної спілки журналістів України Олександр Корембліт отримав ще одну вагому нагороду.
Диплом Корембліту Олександру Хільовичу за літературно-художнє видання збірки поезії «Ще не крапка». Ось, будь ласка.
Дякую, це дуже приємно. Да. Дякую.
Від управління культури Подільської міської ради та від усієї громади ми щиро вітаємо Олександра Корембліта з черговим здобутком.
Дякую за такі приємні моменти. Ну, що це я став в 10-й раз уже лауреатом, дев'ятий раз цього конкурсу і 10-й, я вам говорив, вже сказав, що Ізраїльської ради ветеранів. Мені дуже приємно.
Подільська громада пишається тим, що серед нас є такі талановиті люди, які прославляють наш край на всю Україну. Бажаємо міцного здоров'я, натхнення та нових творчих вершин.